Будемо говорити сьогодні з політичним експертом, науковцем, оглядачем, викладачем Євгеном Магдою. Євгене, вітаю!
Вітаю. Страшна, але світла людина.
Слава Україні!
Героям слава.
Євгене, дивись, от давай такий зразу блок, я накидаю, а далі будемо обговорювати. Трамп заявив, що хоче отримати доступ до рідкоземельних металів, газу та нафти України на 500 мільярдів доларів. Півтрильйона. Він прямо сказав, що наша влада вже погодилась. При цьому Гетманцев заявляє, що на чужой вершок не разевай роток, це вже чиїсь надра. І, до речі, як повідомляє Bloomberg, вже на цьому тижні в Україну приїде міністр фінансів Сполучених Штатів, щоб обговорити доступ США до критично важливих мінералів України. А от скажи мені, будь ласка, а що саме означає ця заява? Ми знову отримуємо Будапештський меморандум, тому що Трамп сказав, мені не важливо, стануть вони Росією, не стануть, виграють, не виграють, укладуть угоду, не укладуть. Мені потрібно компенсувати гроші, які Америка вклала в Україну. Це сотні мільярдів. Але тут маленький нюанс, там всього 170 мільярдів, з яких більше ніж половина залишилася в Сполучених Штатах. То що це? Це угода на порятунок чи розпродаж країни? От про що взагалі Трамп може домовитись з Путіним, та чому він каже, що Україна може стати частиною Росії? І Пєсков, до речі, вже теж відреагував на це. І, до речі, якщо ми станемо частиною Росії, то навіщо нам щось віддавати свої надра Америці? Яка різниця, хто нас тоді буде нас видобувати? Одні окупанти чи ті, хто просто хочуть отримати доступ до наших надр? Що скажеш з цього?
Ну, по-перше, нам треба навчитися не реагувати на всі заяви Трампа. Тому що у нього минулого тижня 2 мільйони палестинців з Гази мають поїхати. Минулого тижня було 500 мільйонів доларів за допомогу, зараз вже 500 мільярдів. Лічильник клацає, але ситуація, ну, така. Я б сказав, що вона не настільки для України критична, якби не ті процеси, які відбуваються всередині самої країни. Трамп – людина, яка за психотипом, наскільки я розумію, вона потребує таких швидких переможних реляцій, максимально швидких перемог, такого, щоб, ну, просто зробити все, щоб бути, ну, зразу він на коні. Щоб ніхто не мав сумніву в тому, що саме Трамп керує всім світом і всі йому підкоряються. І Путін у нього бігає за пивом, а Зеленський йому розповідає різні репризи зі сцени.
Це його логіка. І така логіка буде тривати, я не знаю наскільки довго, можливо, навіть і всю каденцію. Ну, якщо зміниться в 26-му році розклад сил у Палаті представників і в Сенаті на користь демократів, то тоді, звичайно, Трамп трохи, ну, він продовжить це все говорити, але зараз є можливість його ці ініціативи перетворювати на законопроекти і протягувати через законодавчий орган. Мене більше лякає те, що Трамп виводить Україну на рівень країни, для якої він стає не партнером, а посередником. Це свідчить про те, що він Україну, ну, я не знаю, мало бачить, погано бачить, погано сприймає, не бачить взагалі, не знаю.
Або не бачить.
Тобто ми можемо скільки завгодно там устами президента чи когось іншого нарікати, що там проросійські якісь течії в оточенні Трампа, це скільки, ну, можна говорити що завгодно. Але на сьогоднішній момент Росію він бачить. І якщо ми знов-таки розуміємо, то крім нещодавнього недільного діпфейк відео про те, що, мовляв, деякі російські території стануть українськими, ніяких публічних випадів на адресу Путіна Трамп собі не дозволяв. Можливо, через те, що це його така логіка перед переговорами, можливо, з інших причин. Зараз мені сказати складно. В будь-якому випадку він веде себе так, що ні в кого не викликає сумніву, що Росія для нього є, ну, якщо не потенційним партнером, то більш зрозумілою за Україну. Для мене це, ну, скажу чесно, тривожний достатньо сигнал, тому що Трамп виходить в роль посередника, а він нам потрібен як стратегічний партнер. Як тільки він стає посередником, то він буде менше нам надавати допомоги. Це ж очевидно. Вже ж зараз американці говорять, що відповідальність за гарантії безпеки України має нести Європейський Союз. Але, я вибачаюсь, у Сполучених Штатів військовий бюджет понад 800 мільярдів доларів. Ніхто навіть близько не наближається з європейських країн. Яка країна? Ну, тобто, теза команди Трампа про 200 тисяч європейських солдат, які стануть на лінії розмежування між Україною і Росією, це насправді, ну, вона просто, знаєш, гарно звучить. 200 тисяч там, ну, була цього у Карпенка Карого, здається, да, п'єса 100 тисяч. Тут 200 тисяч, ну, набагато, вдвічі краще.
До речі, вибач, що переб'ю тебе, вибач, що переб'ю.
Але
Я запитував у деяких чиновників в асамблеї НАТО, Генасамблеї НАТО, і вони кажуть, що 200 тисяч миротворців – це, мабуть, за якийсь термін. Бо одночасно знаходження такої кількості не просто неможливо, ніхто не уявляє. Тому що згідно стандартам НАТО, ротація повинна відбутися кожні 4 місяці. Тож на рік через Україну повинно пройти 600 тисяч миротворців. Такої кількості військ у країн Європи, не просто зайвих, а військ, ну, зараз в наявності немає. А ті, у кого є, ну, наприклад, у Франції всього взагалі 200 тисяч, якщо рахувати всіх, враховуючи техніків, медиків і всіх інших. Ну, ти уявляєш собі. А, наприклад, та ж сама Польща сказала, що ні, вони взагалі нікого не надішлють.
Німеччина не буде відправляти. Я в принципі, впевнений, що Німеччина не буде відправляти, тому що я пам'ятаю, як німці ну, реагували на те, що їм треба було танки сюди відправити разом з американцями, скільки у них на цю тему було нервів, а тут, ну, тим більше навіть і питань немає.
Так.
Я навіть і не розраховую в цьому питанні. А, ну, тут, знаєш, є насправді проста пропорція. Чим більше країна підтримує Україну, тим менше в неї армія. Ну, от
До речі,
якось так склалося історично. І
але ти знаєш, вибач, і естонці, які нас дуже підтримують, коли в минулому році скажімо, радник президента, його секретар заявив про те, що Естонія готова надати миротворців для України і відправити свої війська, це викликало не просто скандал в Естонії, це викликало не тому, що у Естонії нема такого потенціалу, нема можливості, а головне, що ну, просто-напросто ще немає консенсусу по цьому питанню, бо це все вимагає грошей. І не просто можна відправити когось, його треба там забезпечувати і утримувати. Його треба, контингент я маю на увазі, цей контингент десь розміщувати, десь, ну там багато чого, це величезні гроші. І естонці кажуть, що ми підтримуємо, але хто буде фінансувати? Тому тут така історія. Більше того, я поки що не бачив черги з тих, хто хоче приєднатися до тих 200 тисяч, які каже Зеленський. Але єдине, що підтвердили мені, що дійсно обговорювали можливість залучення, наприклад, турецьких якихось там військових Загальна кількість всіх миротворців, які повинні бути, не більше 40 тисяч. Це 5 повноцінних натовських бригад. І вони кажуть, що їхнє завдання воювати. Вони повинні фіксувати відсутність бойового контакту. Все.
Ну, це насправді достатньо складне питання, і нам доведеться ще багато, ну, в цьому сенсі. Просто я про інше. Я не розумію, як можна про щось говорити з Трампом, коли ми не спроможні йому довести власну цінність. Ну, добре, ну от, як, тобто Трамп перебуває в ситуації, коли у нього 3 тижні тому пройшла інавгурація, він, так би мовити, на вершині світу, він може говорити що завгодно. Він може і 500 трильйонів запросити, чому б ні? Але виникає питання, де ми? Що ми зробили після 5 листопада 2024 року, після обрання Трампа, для того, щоб йому довести, що ми йому потрібні? Де, наприклад, закон про захист приватних інвестицій іноземних в оборонно-промисловий комплекс? Ну, до прикладу. Де взагалі український фондовий ринок? Як ти збираєшся з міністром фінансів Сполучених Штатів говорити про якісь речі? Де законопроект зареєстрований? Ну, якщо у нас зуміли сьогодні, тобто не сьогодні, а вчора перекорочити законопроект для того, щоб протягнути це наскрізь корупційне рішення про енергоблоки для Хмельницької атомної електростанції, які лежать зараз в Болгарії, то де відповідний законопроект, який дозволяє активно розробляти концесії іноземцям на території України? Де це все?
У мене немає відповіді, ти знаєш де, я не хочу казати Риму, тому що за це можуть заблокувати на Ютубі. А от про Хмельницьку електростанцію ми поговоримо трохи пізніше. Єдине запитання останнє от по цій темі. Ти вважаєш, заява Трампа про 500 мільярдів – це анонсування їх інтересів для того, щоб він сказав своїм виборцям: я Україною займаюсь, не тому, що хочу там щось зробити, перемогти, це гроші для Америки. Чи це він дійсно, секундочку, секундочку.
Так.
Чи він дійсно буде наполягати на цих 500 мільярдів? І скажи мені, будь ласка, ще одне. А чи не варто дійсно запропонувати Америці повноцінну угоду? Ви захищаєте нашу незалежність і маєте можливість, тому що Україна повинна заплатити таку ціну. Ми на це погоджуємось. Щоб це не тільки була така віртуальна якась історія, а більш реальна. Що скажеш? Тому що я знаю, що, до речі, американцям пропонують навіть Приватбанк.
Я думаю, що їм Приватбанк може бути цікавий, але питання ж не в тому. Питання в тому, що якщо ми так пропонуємо, якщо ми граємо в таку гру, то це нагадує 18 століття, ну, як на мене. Може, 19. Але не 21 точно. Це не політика 21 століття. Тобто ми тут говоримо, як він може зазіхати на Гренландію з одного боку, а з іншого боку, так, зовсім в інших умовах. Ми говоримо, ні, ну давайте ви нас тут купите за відповідну суму. Я не впевнений, що це хороший варіант для України. Я впевнений, що Трамп, ну, в такий спосіб, тим більше в етері Fox News, він говорив насамперед для своїх виборців. Я такий, подивіться, я там все вирішую, я все роблю, я всього можу досягнути. Ну, це ж зрозуміло. Але я не бачу, що він прям, ну, розумієш, у нього все завжди змішано. І рідкісноземельні метали, і нафта, і газ. Як можна запрограмувати допомогу на основі видобутку нафти і газу, наприклад? Коли сьогодні може бути одна ціна, а через рік інша, кардинально інша. Як можна це зробити?
У мене відповіді немає. Якщо ти чекаєш від мене відповіді, в мене немає. Я тому і кажу, для мене єдине пояснення, чому з'явилася ця заява, це заява для його виборців, це перше. Але з іншого боку, мене трохи, скажімо так, насторожило те, що він сказав, що Україна вже погодилась. І мені відомо, що дійсно з ним розмовляли про ці надра. І він висказав зацікавленість. Це не перебільшення. Тому тут питання все ж таки, якщо наші будуть домовлятися, то на яких умовах? Це важливо. Бо щоб не було другого Будапештського меморандуму, коли ми знову щось віддамо і нічого не отримуємо навзамін.
Для того, почекай. Будапештський меморандум укладався зовсім в інших умовах. Тоді це був
Результат той самий.
так, спільний інтерес і Сполучених Штатів, і Росії. Якщо ми вважаємо, що це спільний інтерес і Сполучених Штатів, і Росії, тоді ми маємо діяти відповідно. Я не розумію, чому у нас прояви зовнішньої політики на сьогоднішній момент полягають виключно у тому, що президент кожен день новому західному медіа дає інтерв'ю. Це зовнішня політика? Чому ми, наприклад, раз ми опинилися в складній ситуації, ми не ризикуємо сказати: так, Фіцо, у тебе там хитається під тобою коаліція. Якщо ми зараз нафту перекриємо транзит, то ти вилетиш з прем'єрського крісла і Орбана з собою забереш. Що нам заважає це сказати? Чим ми ризикуємо в цій ситуації?
Не нічим. Навпаки, ми повинні це робити.
Чим ми ризикуємо?
Вибач, ми повинні.
Тобто ми говоримо запроваджуйте санкції проти російської нафти, а тим часом вона прокачується територією України. Ну це ж просто роздвоєння особистості, правда? Чи ми вважаємо, що всі наші партнери наглухо дурніші за нас самих? Якщо це так, ну так для чого ми тоді з ними спілкуємось? Давайте сам на сам з Росією, ну, не питання.
Гаразд, зрозуміло. А скажи мені, будь ласка, до речі, тут, вибач, один коментар, дуже швидко відповім. Наталя Прокопенко пише: Такер Карлсон заявив, що Зеля продає зброю мексиканським наркокартелям, оце буде скандал. Не буде скандала, тому що коли людина заявляє маячню, а це маячня, скандал може бути тільки серед тих, хто в це повірить, серед адекватних політиків, серед адекватних світових лідерів, взагалі серед адекватних людей ця думка навіть не існує. Тому, пані Наталя Прокопенко, не несіть маячню, несіть маячню в чат, будь ласка, це зайве. До речі, він ще заявив, що українці найбагатші люди у світі, тому що витрачають в Альпах на курорті, де він відпочивав, 1 мільйон доларів на день. Так от він збрехав. Ну, по-перше, не в Альпах, а в Буковелі, не мільйон, а півтора, не доларів, а гривень, і не в день, а десь там за годину. Тому що якщо порахувати, скільки коштує банош або бограч в місцевій таверні, то, можу сказати, може грошей не вистачить. Тому, якщо він не розбирається в питаннях дороговізни, скільки витрачають українці, хай не несе цю дурість. Ну і ви не несіть сюди. Ладно, гаразд, жарти в бік. Скажи мені, будь ласка, а от Зеленський зробив заяву, яка відверто, наробила галасу серед міжнародних експертів. Поясню, про що йде мова. Зеленський заявив, що в разі проведення переговорів з Путіним запропонує йому обміняти території Курської області, які перебувають під контролем ЗСУ, на українські окуповані території. Однак він не сказав, які саме окуповані території України вимагає повернути. От скажи мені, будь ласка, перше, по черзі, чи віриш ти, що вдасться обміняти всі території на Курську область?
Ні.
Не віриш. Угу. Гаразд.
Чекай, треба почати з іншого. Я не розумію, для чого робити публічною будь-яку переговорну позицію напередодні переговорів з Росією.
Гаразд, це перше.
Для того, щоб вона краще підготувалась? Ну, вибачте, але я насправді достатньо високо ціную українських юристів-міжнародників, бо знаю низку з них як людей фахових, але мені складно уявити, щоб хтось з освітою юриста-міжнародника, крім Андрія Єрмака, ну, у нього диплом юриста-міжнародника, Наскільки я пам'ятаю, він порадив щось подібне, тому що ми в такий спосіб заганяємо себе в дуже небезпечну пастку, ти абсолютно правий.
100%.
Тому що ми фактично можемо, ну, Росія може і піти і скаже, давайте поміряємо там, скільки там у вас, 400 тисяч квадратів, поміняємо, ми вам теж віддамо 400 тисяч, а
Квадрати на квадрати. Але що буде далі? Скажи мені, будь ласка.
все інше наше, як у нас в Конституції записано, в російській Конституції записано з 22-го року.
Але це ж відкриття скриньки Пандори. Тут відверто він заганяє сам себе в пастку.
Ну, може, Володимиру Олександровичу набридло бути президентом, і він в такий спосіб подає нам сигнали про це, я не знаю. Але
Дивись, правники просто... Вибач, так.
просто, ну, коли людина в такий спосіб діє, то це свідчить вчергове, розумієш, що 5-6 ефективних менеджерів не витягують. Вони от там, де треба ділити гроші, вони готові. А там, де треба додавати якусь додану вартість, щось корисне, у них, виявляється, немає простору для фантазії.
Але дивись, тут же ще можна розіграти цю історію неймовірно з інформаційному полі. Що скажуть росіяни? Дивіться, оці території, які погодились обміняти, важливі для України, а всі інші, і території, і люди, все, Зеленський їх злив, вони не потрібні. Хоче він на Запорізьку атомну станцію, обміняємо. Але ви бачите, він відмовився тоді що? Від Токмака, від Васильівці, відмовився від Маріуполя, відмовився від, від Каховки. Від чого так, якщо відбудеться, це катастрофа. Але найстрашніше в тому, що Зеленський несе навіть не маячню. В міжнародному праві відсутнє таке розуміння, як обмін територіями, захопленими в разі війни. Є окуповані території.
В міжнародному праві відсутні, але у нас країна другого дубля. І якщо ми в чомусь помилилися, то ми можемо переграти, плівочку назад відкрутити і все.
Ну, так може бути тільки в тій голові Зеленського, в якій досі Татаров вбиває чеченців на початку повномасштабного вторгнення в Києві.
Хіба ні?
До речі, в мене на днях був в ефірі Олександр Ігнатьєв, який відповідав за сектор Голосієва і Печерськ, і він каже, що в жодному з його секторів або в тих секторів, які він знає, в Києві вони комунікували всі в штабі оборони Києва, жодної ДРГ на території Києва не з чеченцями, не нечеченцями, ні з ким іншим не було взагалі. Жодна ДРГ на територію міста Києва не змогла проникнути. Більше того, єдині чеченці, які були, це ті, які захищали Україну і боронили від російських окупантів Це з самого початку вони були в лавах Сил оборони України. Тому він дуже здивувався. І, до речі, це пояснює, чому пан Малюк мовчить про цю історію і нічого не коментує. Тому що він тоді був заступником міністра внутрішніх справ і дуже добре розуміє, що те, що каже Ігнатьєв, може підтвердити і всі інші командуючі секторів оборони Києва. Так от, повертаючись до питання скриньки Пандори, яку відкрив наш сонцесяйний президент, дивись, це ж справжня проблема. Поясню чому. Він фактично пропонує легітимізацію територій, які захопила Росія. Ти не можеш обміняти захоплену територію. Ти можеш домовлятися про повернення, взаємне обміна не може бути. А він сказав саме про обмін. І не може бути обмін кусочок на клаптик на клаптик. Обмін може бути.
Слава, ти ж не юрист за освітою.
Що?
Ти ж не юрист за освітою.
Ні, я за першою освітою економіст, за другою держуправління.
А я теж не юрист. А Зеленський юрист, не забувай. Він краще знає.
Мені щось це нагадує старий анекдот, коли підходить маленький хлопчик до свого дяді і каже: дядя Сьома, дядя Сьома, скажіть, будь ласка, а наша тьотя Клара, вона економіст? Він каже: не плутай, старший економіст.
Старший економіст.
От Карл Маркс і Фрідріх Енгельс, вони просто економісти, а тьотя Клара старший економіст. От тут,
Ну, це старший юрист. У нас же повно старших радників. То є і старший юрист. Що тебе дивує?
але це ганьба і треш. Гаразд. Хочу попросити всіх, хто дивиться зараз, не забудьте поставити вподобайки. Я розумію, що ви заслухались, коли почули про цей треш, ви трохи шоковані, але це правда. Ми живемо в такому світі, якщо ми не будемо розповідати про це, всі інші будуть мовчати. Ви не будете розуміти, що відбувається, а потім будете дивуватися, чому ми живемо в такому лайні, яке створює для нас 95-й квартал на чолі з Зеленським у владі. Так от, для того, щоб ви першим отримували інформацію, підпишіться. Зараз підпишіться, це важливо. Не потім, не за 2 години, не за півроку. Зараз. Підписалися? Супер. А ще поставте вподобайку. Це важливо, це ваша підтримка каналу. І так працює алгоритм Ютубу. Тому поставте. Напишіть в коментарях, звідки ви дивитесь цей ефір. Куди закинула вас доля, ви чекаєте або наближаєте перемогу. Напишіть про це, з якого міста ви дивитесь зараз ефір, тому що це важливо. І, до речі, не сваріться один з одним. В коментарях пишіть думки, що ви думаєте з цього приводу. Тому, звідки ви дивитесь зараз, пишіть і пишіть, що ви думаєте. А також не забудьте поширити відео, бо лише від вас залежить, скільки ще людей дізнається цю інформацію і буде розбиратися в тому, що відбувається. До речі, от вітання з Львівщини, о, приємно, Стрий, Київ, вітання з Бучі. Пишіть, звідки ви дивитесь.